Я, не задумуючись, в перший день війни, вже повномасштабно прийняв рішення разом зі своїми учнями пліч-о-пліч стати на захист нашої держави, на захист України. І з першого ж дня я змінив свій вже статус вчителя на статус військовослужбовця. І от з 22-го року почалася моя служба. Я став військовослужбовцем територіальної оборони нашої, потім ми влилися вже в склад Збройних сил України.
Сергій Савенко – ветеран російсько-української війни, вчитель предмету «Захист України» в Кропивницькому ліцеї. З 35 років роботи в школі 3,5 захищав Україну. Демобілізувався за віком 60 років цьогоріч навесні і повернувся працювати в ліцей. Знімальна група Суспільного потрапила на урок у десятикласників військового профілю.
Приступити. Я вирішив, що все-таки я повинен повернутися, тому що той досвід, який я набув, ті, можливо, знання навіть, які те спілкування з людьми військовими, з людьми молодшим за мене, старшим, з більш досвідом більшим. Я, звичайно, що вирішив все-таки його необхідно передавати молодому поколінню. Хто, як не ми, ті, які пройшли через це горнило війни, так, контрольний спуск необхідно було зробити. Останній приєднує магазин.
Прекрасний вчитель з бойовим досвідом навчає нас всьому, що знає сам.
Поки воював, говорить Сергій Савенко, для викладання захисту України в школах створили осередки, обладнані комп'ютерною та мультимедійною технікою, макетами зброї, тренажерами, військовим спорядженням та засобами роботи з безпілотниками.
Основна мета цього предмету – це не мілітаризувати нашу молодь учнівську, а саме підготувати їх як вже таких свідомих громадян з розумінням того, що ми, мабуть, вже на довгі часи будемо оточені будемо державою, така, яка постійно хоче здійснити агресію на нас, і ми будемо знаходитись в складних обставинах або бойових, або передбойових. Тому дітям необхідно бути готовими як до захисту свого життя в цивільному форматі життя, так і, звичайно, що основна наша направленість – це свідомо їх підготувати до захисту батьківщини.
Під час служби Сергій Савенко відповідав за радіаційний, хімічний та бактеріологічний захист військових, забезпечував військових засобами захисту, проводив навчання.
Росія, вона переступає через всі норми міжнародного гуманітарного права. І коли я укомплектовував разом з своїми підрозділами, укомплектовували наших бійців засобами саме захисту хімічним, спочатку скептично, але коли ми вперше зіткнулися, коли противник почав застосовувати саме гранати із хімічною Компонентами, і коли, крім того, що були ще мінометні там артилерійські обстріли, дронові атаки, ще з'явилася небезпека саме хімічного такого ураження. І тоді от саме ці засоби стали в нагоді.
У складі 121-ї бригади територіальної оборони служив на Донецькому, Луганському та Херсонському напрямках. Говорить, на війні повністю переусвідомив своє життя.
Але саме, що страшне для мене було, це не ті смертельні якісь небезпеки, а тоді, коли приходили повідомлення про загибель моїх учнів, тому що кожен учень, кожен юнак для мене був це як син. І на сьогоднішній день у нас вже 23 юнака, які загинули з нашої школи. Це саме страшне. Бували такі ситуації, що вибивало із нормального, ну, психологічного стану на деякий час.
Після служби, каже, зрозумів, що учням потрібно давати більше практики під час навчання і готувати до всіх викликів життя в умовах війни.
З свого власного досвіду я зробив висновок таке, що більше необхідно моральної, вольової, психологічної підготовки людям, ті, які вже стануть свідомими захисниками. Необхідно їх навчати приймати рішення самостійно, тому що бувають ситуації, а вони дуже часто бувають, коли військовослужбовцю приходиться самому приймати рішення.
Каже, його мрія – справедливий мир в Україні і щоб жодному українцю більше не довелося воювати. Ольга Склірук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.